Еліна Заржицька, серія казок про козаків. Легенда при трьох братів. Було це за часів великого гетьмана Богдана Хмельницького. Побачили козаки, що загорілися фігури у степу, зрозуміли, що в дикому полі татарський загін бешкетує, скочили на коней, і дарма, що ніч темна, мерщій навздогін, розбійникам кинулись, селян рятувати їдуть, дивляться хутір у степу. Заскочили до хутора, а там усі хати пусткою стоять. Почали гукати, чи є хто живий. Відповіла їм одна жіночка. Вона, бач, у ямі за хатою сховалася. От татари її не зайшли. Скільки їх бісових дітей було? запитують козаки. Куди поїхали, не бачила? Загін невеликий, відповідає. Сотня, може, і куди поїхали, бачила. Ондечки туди, упік озера. Та ви краще візьміть мене з собою, я все покажу. Бо в мене чоловік теслею був, ми з ним до лісу частенько ходили, то кожна стежка мені знайома. Козаки відмовляються, бо це супроти правил, щоб жінку до загону козацького приймати, а вона наполягає розказала, що чоловіка її татари в полон забрали, а він майстер на всі руки. Про якого не тільки в кодаках, а й у самому Києві знають. Тож треба його негайно визволити, бо хто до кафи потрапить, навіки невільником лишиться. Що поробиш? Порадилися братчики і добре їй сказали. Вона одразу на коня скочила і гайда. Скачуть козаки за невірою день. Другий женуться, на третій день пішов сніг густий лопатий. Завірюха завила, сліди білим килимом укрила. Дивляться козаки аж попереду у сніговому заметі шапка лежить. Вони до шапки, а там і людина змерзла. Татари покинули цього бідолаху на морозі без кожуха. Він і закоцюбню. Заголосила жінка, бо впізнала свого чоловіка. Зупинився загін, козаки вогнище запалили. Почали нещасного відігрівати, і таки ж відігріли, залишили чоловіка й жінці поїсти, а самі далі поїхали татар наздоганяти. Чи наздоганяли козаки ту невіру, не знаю. Але знаю таке дісталися чоловіки з жінкою до потужної фортеці, що на переправі через Дніпро Славуту стояла, і там зажили собі потихеньку, і народила та жіночка трьох синів. В одного волосся темне, наче ніч беззоряна, другого щубом сріблясто білим, наче сніг у місячну ніч, а третього з кучерявими вогняними, що, як полум'я горять, переливаються. Зачудувалися люди, що то за диво дивне, а мати пояснює це на них мітка тієї біди, що відчувало материнське серце, перший синок. Наче темна беззоряна ніч, коли татари на село наше наскочили. Другий син це той сніговий, що слід до коханого чоловіка замітав, а третій син то полум'я жагуче, що до тями милого чоловіка привела. А сусіди знову дивуються оце так штука. Діти ж ростуть не щоднини, а щогодини. І справді, день скінчився, до вечора ще не добіг. А хлопці наче десятирічні поставали, а наступного дня в них вуса повиростали. Такими парубками стали що де там, вклоняються батькам, благословіть рідні, батечко й матінко, до Січі Запорозької їхати, козакувати. Батьки благословили. Ну, то й поїхали на Січ. Братчики їх до загалу прийняли, тому сьому навчили. А тут і звістка прийшла, що збирає гетьман Богдан військо, щоб свободу Україні здобути. Пішли брати зі своїм полком до жовтих вод, де козацькі сили розташовувались. Прийшли, намет розкинули, відпочивають. Тут звуть до полковника. Той їх розпитує де, звідки, що вміють. Вони розповіли, а полковник каже Батько Хмель наказав забудь, що фортецю взяти. Ніяк не можна, щоб вона у нас в тилу залишилась. Збирайтеся, підете разом із загоном. Вони мерші зібрались і пішли. А треба тобі, любий друже, сказати, що то була неабияка фортеця, міцна, неприступна. От взяли козаки ту фортецю в облогу, тільки скільки його сидіти, якнайшвидше треба впоратись, а гармат нема. Вони покрутили і так і сяк, прикинули на різні лади. Нічого не вдієш, треба в наступ іти. От тільки поки вони до тих мурів доберуться, погинуть усі, що ж робити. Вийшли тоді наперед три брати. Підняв руку старший брат, в якого волосся темне, серед білого дня спустилась на землю темрява. Ряхнув середній брат чубом сріблясто білим, то наче сніг у місячну ніч пішов сніг, а в рівчаку з гострими палями вода змерзла. Зраділи козаки, кинулись до фортеці, тільки мури височенні, без драбини не влізеш. Дихнув тоді третій брат, той, що з кучерями вогняними, зайнялась кам'яна стіна, наче солом'яна, і за хвилю впала. Отак От запорожці фортецю захопили, дивляться, а брати зникли, шукали серед мертвих немає, серед живих теж, дізналася мати, що сини її пропали. І пішла світом діточок шукати. І йде вночі і мариться їй, що ондечки ж старший син передує, ось ось вона його дожене. Та де там сходить сонце і син зникає. Виє завірюха, а в її завиваннях бідна жінка чує голос серед сина кличе, кличе та все дарма. А як втомець, сяде відпочити. Запалить багаття, то у вогні бачить обличчя молодшого сина, тільки обняти його не може, полум'я не дає, тріщить, сечить люто він мій, мій. Отак От на світі буває, чи правда воно, чи брехня, не знаю. Цю історію розповів мені дід Панас. От завтра він прийде до вас, у нього й питайте.